Усім привіт! Мене звуть Міла. Сьогодні буде відео, яке я вам напередодні обіцяла. Сьогодні покажу вам свою повсть, з якою шию капці, але не тільки капці. Ще подивимося, в якому стані мої топулі, які я носила, які носила донечка, чоловік, як вони зношуються, все покажу. Ось цю повсть я купила 5 метрів на 2 метри. Такий великий кусман. Саме таку повсть я купувала першу, коли починала шити капці. Чому вона так строкато виглядає? Тому що вона зроблена з відходів. Тут є залишки розкрою, залишки ниток, браковані рулони тканини. Також є багато секонд-хендів речей. Є нові речі, які магазини списали, та їх не купував ніхто. Сказати, що це 100% гарна повсть, ні, ні в коєму разі це не можна казати. Це зроблено з відходів. Тут є і синтетика, джинс, бавовна, тут будь-яка тканина може бути. Це використовують як утіплювач для меблів, для вуликів. Тут є залишки від меблевої та автомобільної промисловості, там є поролон, якась оббівка. Це замішується така велика маса усякого бруду, можна так казати, та з нього робиться. А щоб воно трималося, додають клей. І коли ви дивитесь на цю повсть, круглі відмітини, це от прес, який давив в тому місці. І саме от в цих місцях багато клею може бути, який може ламати голку в машині, або коли ви будете шити вручну, ви можете зламати голку, або просто воно не прошивне це місце. Голка просто не входить. Але як утіплювач для середньої устілки капць чудово підходить. Воно дає товщину, воно коштує недорого, свою функцію воно виконує, але треба його простібати. Коли я не устілки робила з цієї повсті, а саме підошву, після прання клей якимсь чином розчиняється потрошку, та от всі ці красоти починають десь по хаті у вас <laughs> лежати. Підошву робити з цього – це дуже погана ідея, не раджу це робити. Або якщо ви все ж таки будете робити, треба прошити її або ремінною стрічкою, або нарізати шкіряні клаптики та пришити. Зараз ви дивитесь, як я шила собі капці, відео є на каналі, якщо буде цікаво, подивитись потім. Ось як виглядає ця внутрішня устілка. Та ще я зробила зелені устілки, це колишнє вовняне пальто. І ось саме зараз ми переходимо до іншої повсті. Це товста, 1 см товщиною повсть. Купувала її для підошви. І як і вся інша повсть, вона з одного боку проклеєна, а з іншого тільки пресована.
Коли майже зібрані капці, я відрізаю з цієї повсті потрібний мені шматок та пришиваю на нього ременну стрічку. Це я почала робити нещодавно. У мене постійно різні варіанти, як укріплювати підошву, в постійному пошуку. Це завжди намагаюся вам показати, як вона носиться, що з неї сталося після року або 2 років використання. Так само сьогодні ми подивимося, скільки по часу витримує оця ременна стрічка. В цих капцях мені все подобається, все чудово, все вийшло просто бомбісімо, я задоволена. Я шила з меблевої тканини, мені було дуже цікаво, як на дотик вона себе поводить, як вона на голу ніжку. У мене поки що все влаштовує, вони дуже зручні, красиві, м'які. Поки що така температура, що мені їх вистачає. Але Союзка збирає на себе весь пил. Весь цей красивий буряковий колір стає попелястою трояндою. Приходиться постійно чистити капці, ну таке, не хочеться. Як ви побачили, я додаю ще термоклей на підошву, щоб капці не ковзали. В деяких місцях клей загубився, але це можна виправити, знову його додати. Я зараз припадаю на праву ніжку, коли ходжу, тому у мене права п'ятка дуже швидко зношується. Пухкі п'яточки на нових капцях трошки просіли. Ну, це було очевидно, я про це говорила в відео, де я їх шила. Так капці виглядали, коли були нові, коли я їх ще не носила. А до цього я вам показувала, як вони зараз почувають себе. Ось мої літні капці. Відео пошиття на них вийшло 14 липня 2024 року. Носила я їх пів літа того року та ціле літо цього року. Почала носити їх в травні, а зняла я їх в вересні, коли пошила оці попередні капці, які ми дивилися. На повсті я різні боки показувала. Бік, який з жовтими плямами, то жовтий клей, а яка однорідна сторона, та просто пресована, на неї нема клею. Не знаю, чому я ніяк не зміцнила підошву. Була якась надія на цю повсть, що вона така міцна, цупка та ніколи нічого не протреться. Та я вирішила, поки вона не почала протиратися, тому що я далі покажу вам капці, на яких протерлася до дірок у мене підошва. Капці я викидати не буду, я просто їх розберу, зроблю нову підошву та поставлю її. І можна подивитися, як вона спресовується під вагою тіла, коли носиш капці. Так, на жаль, вона не залишається такою пухкою.
Як нова, ну нічого не поробиш. Зараз буду пояснювати, на що я так трясу капці, як ляща. Таким чином я хочу показати, що підошва міцна та вона не теліпається. Коли я шию внутрішню устілку, я всередину вставляю от таку пластикову стрічку. Це для пакування коробок. Я її знайшла на ринку, підібрала та пішла. Чоловік на мене так глянув, але нічого не сказав. Я його чудово розумію, йому іноді за мене соромно. Просто я молилася усім богам, щоб мені дали гарного чоловіка, а чоловік, мабуть, не молився. І тому йому дісталася я. Ці капці я шила для чоловіка. Повсть я обрала от таку, з якою раніше я робила внутрішню устілку. Чому я поставила її назовні, я не знаю. Мабуть, вирішила заощаджити повсть, мабуть, це був у мене експеримент. Мабуть, я образилась на той погляд. Обирайте самі правильну відповідь, я не хочу це робити. Я пришила туди шкіру. Якщо буде потрібно, я їх перероблю, мені не важко. Ці капці теж чоловіка. Знову мій мозок лаганув, я не знаю, що зі мною. Ці капці теж пошиті з меблевої тканини, вони дуже гарно виглядають, дуже такі стильні, але я не пришила ременну стрічку. Зараз я не хочу чекати, коли з'являться дірки на цієї підошві. Капці носилися один раз, коли чоловік був в відпустці. Та до наступної відпустки я вирішила їх швидко переробити та додала ременну стрічку. Ось така гарна жіночка у мого чоловіка. А цим капцям вже 6 років. Вони дуже старі, дуже некрасиві стали, тому що я їх попрала, та вони пішли плямами. Мабуть, це від шкіри, яка пришита на п'ятку. Таке може бути. Коли я їх тільки пошила, я поставила туди п'ятку з джинсу. Декілька разів я їх прала, нічого не було з ними. Ці капці я шила, коли у мене була тільки от така повсть. Я пришила два клаптика шкіри і все, і більше нічого. Почало там все протиратися, та щоб не було дірок, згодом я нашила туди оці стрічки. Це було вперше, коли я пришила на капці таку ременну стрічку. Мені було дуже цікаво, як вона буде носитися, скільки вона нам прослужить. Носиться вона дуже гарно, довго не протирається. Як ви бачите, я її багато разів прошила, там багато швів. А ще покажу вам фото, на якому ви їх побачите нові. Вони такі красиві були, такі яскраві. Та ця шкіра на підошві була біла.
Так, милі майстри, що хочу ще показати. Це моя одна з перших сумок, яку я шила. Оцей чудовий клапан я зробила з халяви від своїх зимових чобіт. А вельвет – це мої капрі. Ця тканина не витримує часу, треба її замінити. Я хочу всю цю сумку переробити, тому що вона дуже класна. Вона на крутому ковбойському вайбі. Я її дуже любила носити в свій час і дуже багато носила. Зараз вона просто висить у мене в шафі та чекає, коли я займуся її. На той час я не знала, як ущільнювати свої вироби, тому я взяла те, що у мене було. А саме ту повсть, яку ми дивилися в перших кадрах відео. От ту каркату яскраву святкову. От ця сумка тримається на той повсті. А зараз ми подивимося на мої перші капці. Блакитні – це мої, а чорно-сині з мереживом я шила для матусі. Підошва на цих капцях була дуже тонка та м'яка, в них можна було вбитися, але ми терпіли та носили. Далі йдуть капці такі красиві, як цукерочки. Вони не несуть на себе ніяку відповідальність, тільки бути красивими. Тут також тонка, неміцна, не цупка підошва. В той час я ходила на виставки та пошила ці капці. У мене їх купили в перший день. Дуже було приємно. А от далі, бачите, такі рожеві, я вже п'яточку пришила. Перші капці для чоловіка. П'яточка є. До речі, він їх довго носив, ну просто тому, що чоловіки постійно на роботі, тому капці їм служать довго. А оцей секас-пекас у мене купила знайома, як тільки я їх пошила. Це одні капці, це не двоє. Дивіться, я зверху зробила кнопку, щоб чіпляти на неї декор. Можна носити з червоною квіточкою, а можна носити з білою квіточкою. Все інше на замовлення пошити. Це для чоловіка капці. Дивіться, такі смужки на підошві коричневі та чорні. Чорні – це підошва, основна її часть, з цупкої тканини, а на неї нашиті були шкіряні клаптики. Це мої капці, я їх терміново шила на літо, не було що носити, голі ноги були, зносила їх за один сезон. Просто в хлам. А це я збирала клаптики тканин, щоб пошити от такі, як камінчики, капці для нас, для дівчат. Дуже люблю ці капці, для матусі їх шила, нещодавно ремонтувала їх. Це для себе шила, дуже гарно носилася, пам'ятаю, 2 сезони я в них бігала. Це знову для матусі. Я їх, по-моєму, вже ремонтувала, а мабуть і ні. Треба буде спитати, я щось забула. Але я знаю, що вона їх носить, а мабуть викинула, треба буде подивитися.
А ці праворуч з паєтками взагалі-то шила для донечки. Вона каже, а що це за мережево, що це за фатін, що це за блискучки, мені таке не треба. Будь ласочка, зробіть мені брутальні. Ну от, ліворуч брутальні. Дуже давно шилися, вони всі в дірках, вони в Нідерландах гріють серденько. Вона каже, матуся моя шила, говорить, я їх не викину. Я говорю, ну не викидай. Я і нові пошила, будемо дивитися, там вони далі будуть. На ці капці є відео на каналі, але поки що вони в закритому доступі. Жіночі, це мої, довго носила, яскраві, красиві капці були, дуже любила їх. Це знову для матусі. Класні полотна вийшли, вони під чорним фатіном, круто виглядає, мені дуже нравиться. Ці капці я для себе шила та вперше використовувала джинсові шви. До речі, дуже гарна ідея. Довго носиться ця підошва, тому що багато шарів на швах, поки вони усі зносяться, проходить довгий час. Ці капці для матусі шила, повністю вручну зібрані та пошиті. Шилися в 22-му році на 8 березня. Не було світла, була вже війна, хотілося матусю порадувати. Нещодавно ремонтувала їх теж. А це мої рожеві хутряні капці, ну такі класні були. Я їх носила, носила, коротше, зносила я їх. Знову на підошву нічого не пришила, знову у мене той приступ дебілізму був. А зараз будемо дивитися, що з ними стало. Ну ось, бачите, ці серденьками, як вони носилися. Вони вже колір змінили, тому що я пришила шкіряну п'ятку, яка ліняє. До того там була руда, але з тонкої шкіри вона дуже швидко зносилася. Треба було нову пришити. Я так тяп-ляп їх полагодила, тому що не було що носити. Та й підошву я зробила нову, але теж зі швів. Підошви першої вистачило десь на місяців 10-12, якщо порахувати весь час, який я носила їх. Потім я переробила та ще рік носила ці капці. Ці хутряни я розібрала. Багато там викинула чого, дуже мало залишилося від них. А що залишилось, я вам покажу в іншому відео. У мене буде влог. Ось капці, які я пошила доньки нові, відправила її в Нідерланди. Дивіться, тут п'яточка з кордури. Я поставила цю тканину, щоб подивитися, скільки вона витримає. Вона вже дуже довго тримається. Це дуже цупка, міцна тканина. Донька носить їх другий рік, але вона постійно в них кожен день. Інші капці вона не носить. Ну, тільки коли прання, а вона одягає ті старі чорні в дірках. Тут ми бачимо, що ангелятка в каві. Я коли робила відео, попросила її сфоткати, вона зняла, сфоткала, ну ми й дивимося на те, що є. Нічого страшного в цій плямі нема.
Далі йдуть шикарні капці, які я шила на замовлення пані Ірині, яка мене дивиться, яка є моїм спонсором каналу. Дуже вдячна, пані Ірина, вам та всім спонсорам. Ці капці пошити для неї та її донечки. Останній штрих цього відео – капці перші та капці, які я пошила от нещодавно. Дуже люблю дивитися, чого я досягла за ці роки. Між цими капцями 13 років. Друзі, як завжди, я дуже задоволена спілкуванням з вами. Дуже вдячна вам за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення.